На місці працює наш кореспондент Святослав Драбчук. Він уже встиг поспілкуватися із постраждалими і оцінити наслідки ракетних ударів. <clears throat> Святослав із нами на прямому зв'язку. Святославе, слава Україні! Вітаємо тебе! Христос народився. Розказуй, що ти знаєш на цей час.
Героям слава, славімо його. Недобрий ранок у Львові. Сьогодні величезна кількість ракет, величезна кількість шахедів. Зараз за моєю спиною один із будинків, який постраждав від вибухової хвилі тієї ракети, яка прилетіла тут у мікрорайон. Можете побачити тільки один його бік. Тут фактично усі шибки повилітали із рам, але насправді з іншого боку цієї будівлі ситуація така сама. Там також від потужної вибухової хвилі російської ракети вилітали шибки. Місцеві досить швидко взялися за роботу. Зараз ми піднімалися всередину, поспілкувалися з людьми. Небагато хто хоче говорити. Люди зайняті, замітають скло, виносять скло, думають, як і чим закрити оці віконні рами. Наразі маю інформацію від міського штабу про те, що з хвилини на хвилину десь мали би привезти сюди і фанеру, і плівку. Ну, але люди десь вже і самі шукають склопакети, і якусь свою плівку використовують, аби закрити вікна, тому що сьогодні так досить вітряно на вулиці.
Святославе, скажи, будь ласка, що робити людям, куди їм звертатися, щоб фіксувати наслідки якраз ворожого прильоту в мерію чи організований штаб, можливо, психологічна допомога. От якраз саме про організаційні моменти розкажи більше.
Ну, те, що я бачив тут на місці зараз, я так розумію, що це представники або ОСББ, або міської ради. Вони обходять квартири, описують пошкодження, спілкуються з людьми, скільки вікон вибито, що ще постраждало в кімнатах, роблять опис своєрідний майна. Так само вдалося поспілкуватися із Андрієм Івановичем Садовим. Він розповідав, що десь тут на районі в одній зі шкіл мають розгорнути ЦНАП, і ті люди, до яких, можливо, не встигли або чиї помешкання були зачинені, можуть і туди звертатися і розповідати про свої пошкодження у своїх оселях. Ну а наразі те, що я бачу, тут працює Червоний Хрест, тут працюють психологи, тобто людям, які
Святославе, чи відомо...
Фіксували цієї ночі, вони можуть звертатися і отримувати там допомогу.
Дякуємо за практичну інформацію. Чи відомо щось більше про постраждалих? І знаємо, що є і жертви, і більше, можливо, деталей ти знаєш про самі наслідки. Що це було? Чи влучала ракета, чи це вибухова хвиля? Про що говорять надзвичайники і керівники міста?
Зранку була інформація про те, що нібито ворожа ракета влучила в будинок, але рятувальники Львівщини цю інформацію спростували. За їхньою інформацією, ракета влучила у подвір'я. І, власне, ці будинки, які постраждали, це 18 будівель, понад 2,5 тисячі шиб вибитих, вони постраждали від вибухової хвилі. Є загиблий чоловік, це вже інформація від міської ради, мешканець 56-го будинку, орієнтовно 40 років йому було. За яких умов він загинув, наразі цю інформацію ані правоохоронці, ані рятувальники, ані мерія не повідомляли. Ну і кількість постраждалих з 9-ї години, коли у нас була інформація про 8 постраждалих, зросла вона до 15, і також знаю, що є люди у важкому стані. Ну, але біди основної наробила все ж таки вибухова хвиля від того уламку чи тієї ракети, це ще з'ясовують правоохоронці, яка тут впала у цьому мікрорайоні.
Святославе, скажи, будь ласка, чи мають можливість люди вже заходити у свої помешкання повністю, чи все-таки якісь будинки є, які поки що перекриті, люди не можуть зайти там за особистими речами, тощо, яка ситуація на місці?
Ну, будинок, за яким я зараз знаходжуся, люди мають місцеві можливість заходити у свої помешкання. Я вже казав, що там вони наразі прибирають, чистять оселі від скла. Що стосується будинку, на який десь припав епіцентр удару, то наразі він обгороджений сигнальною стрічкою, і спілкувався я із рятувальниками, вони казали, що вони помешкання обстежили, за ними заходять правоохоронці вибухотехніки, це по протоколу, і після того дозволять людям зайти у свої помешкання. Ну, наразі чи отримали місцеві такий дозвіл, чи не отримали, я будинку, на який, власне, десь припала основна частина вибухової хвилі, я не знаю, але будинок, який за моєю спиною знаходиться, люди заходять, так і зараз там працюють.
Ну, власне, бачимо людей на кадрах позаду тебе. Люди виносять пошкоджені конструкції, очевидно, намагаються дати собі раду самі. І, Святославе, наостанок питання щодо навчальних закладів. Знаємо, що там неподалік на території є і школа, і дитячий садочок, і на місці перебував начальник управління освіти міської ради Андрій Закалюк. Чи тобі відомо щось про ситуацію у навчальних закладах?
Так, звісно, ми спілкувалися із Андрієм Євгеновичем. Він був тут на місці, він особисто проходився по постраждалих школах. Від нього маємо інформацію, що внаслідок цієї атаки найбільше з часу повномасштабного російського вторгнення у Львові постраждало навчальних закладів. Це 3 школи і один дитячий садок. Одна школа десь найбільші пошкодження отримала, казав начальник міського управління освіти, що всі вікна і всі двері в школі вилетіли, і так само проводять служби обстеження навчального закладу на момент руйнування стін, і нібито, знову ж таки, таке руйнування теж є, але його все ще будуть досліджувати, так, наскільки воно є серйозне, наскільки воно критичне.
Будемо стежити за ситуацією. Дякуємо тобі, що працюєш на місці і повідомляєш усе найактуальніше. Святослав Драбчук, наш кореспондент, працює на місці у Львові, де 18 будинків постраждали від російської атаки сьогодні під ранок. Будемо інформувати про усе найактуальніше, як тільки воно з'являтиметься. Тому стежте за нашими соціальними мережами, також стежте за трансляцією ефіру на Радіо Перше. Щогодини новини повідомляють про усе найактуальніше.